Для мене честь представляти українську кандидатуру на проведення Всесвітньої виставки 2030 року, представляти Одесу, а отже і увесь Чорноморський регіон.
Коли Одеса замахнулася на всесвітню виставку, всі подумали, що ми жартуємо. І в людей були сумніви, що знайдуться кошти навіть для першого внеску. Але ми це зробили. Вже за декілька місяців після подачі заявки проект «Експо» презентували президенту на Конгресі місцевих та регіональних влад.
Під час офіційної церемонії передачі нашої заявки в Міжнародному бюро нам сказали, що у нас є шанс, то давайте за нього боротися.
Є всі шанси Експо завести в Україну. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
Сказати, що війна внесла свої корективи, нічого не сказати. Звісно, ми були шоковані, було страшно. В багатьох людей тоді горизонт планування був декілька годин або днів. Думати про таку, хоч і важливу, але далеку подію, як Експо, було дуже важко. Коли минув перший шок, ми побачили, що життя продовжується. Не в тому звичайному ритмі, до якого всі звикли. Але навіть під час повітряної тривоги у бомбосховищах люди спілкувалися, обговорювали новини та планували своє майбутнє. Це надихнуло нас та змусило повернутися до роботи на перспективу.
Ми не могли сказати, що будемо думати про майбутнє дітей чи звичайних українців та тих, хто повернеться з фронту через рік чи через два. Ми мали думати про нього вже зараз, хоча й за вікном продовжується війна. Але першочергово ми мали викинути Росію з процесу Експо, адже Москва також була одним із претендентів на проведення виставки. Це була важка дипломатична робота, але ми впоралися.
My name is Manuela Gatto. I am director at Zaha Hadid Architects. We are deeply committed to our work collaborating with such talented Ukrainian architects and engineers to reconstruct their country. The proposal for Expo 2030 Odessa sets a new benchmark for architectural innovation, resilience, and efficiency that will provide a fantastic legacy to the people in towns and cities throughout Ukraine.
Я Євгенія Позігун, ведучий архітектор студії Заха Хадід, де я працюю вже більше 10 років. Я з Одеси та дуже пишаюся тим, що працюю над цим проектом.
Тепер ми викинули зі змагання головного ворога України та здобули найкращий архітектурний проєкт. Далі ми переходили до роботи над досьє Одеси як міста-кандидата.
Досьє – це 450 сторінок детального обґрунтування участі Одеси в змаганні за Експо. Це складний документ, над яким працювали десятки людей. Багато з цих спеціалістів увійшли до профільного комітету, який створив уряд на чолі з міністром економіки Юлією Свириденко.
Протягом наступних місяців нам потрібно заручитися підтримкою якомога більшого числа країн з тих 170, які обирають місто господаря Експо. Я кажу про це на кожній зустрічі з міжнародними партнерами. Як сказав один з цих партнерів, в Одесі немає стільки грошей, скільки є в наших опонентів, але в Одесі є набагато більше друзів. Ми віримо, що ці друзі підтримують нас у змаганні за проведення Всесвітньої виставки. І я вірю, що Експо 2030 відбудеться саме в Одесі.